Алло.
Бажаю здоров'я.
Ага.
З ким маю честь спілкуватися? Це військовий адвокат стосовно Журавля Дмитра.
Командир взводу.
Командир взводу. Скажіть, будь ласка, чи є у вас дані, як людина потрапила в реанімацію?
Немає таких даних.
Немає.
Да.
Всі матеріали стосовно його побиття направляються до ДБР і прокуратури. Да, у вас номер телефону я передам військовому прокурору, він з вами зв'яжеться.
Так а яке я маю відношення?
Це ми будемо з'ясовувати в ДБР і в прокуратурі. Хто його бив, як він потрапив до реанімації, до людей з адміністрації президента України я поїду в понеділок до Києва. Покажу відео.
А що, у вас якісь відео є?
Та ви що, у мене таке відео є, що будете ви, хлопці, сидіти.
А яке я маю відношення, якщо ви не призначили?
Ну, це з'ясуємо.
Скажіть, будь ласка, якщо ви командир взводу, він вам упорядковувався?
На той час ні. У нас там був на нульовому таборі, ми тільки відбирали людей. І тільки після того, як ми приїхали до нашого розташування, потім у нас був розподіл. На той час він не був моїм підлеглим. Ви це розумієте чи ні?
Скажіть, будь ласка, чи був якийсь наказ про його зарахування до військової частини або учбового центру?
<clears throat> На той час, мабуть, був, коли його відібрали.
Добре, у мене наступне до вас невеличке питання. Скажіть, будь ласка, до якої військової частини я маю подати адвокатський запит для з'ясування обставин справи?
1363.
1363. Місто
Місто Черкаське.
Черкаське. Дуже дякую вам за адекватну позицію. Я з вами зв'яжуся найближчим часом. І якщо справді до вас питань немає, ми це з'ясуємо. Але ця справа буде мати розголос, бо так воно не має бути в правовій державі. Ви це розумієте?
Я це розумію, але ви повинні теж розуміти, що на той час, коли був розподіл людей, я не був призначений командиром роти, що я командир взводу цього військовослужбовця.
Добре, ми це все з'ясуємо.
Угу.
Коли людей відібрали і ми приїхали на місце розташування нашого навчання, нашого цього центру, нашого цього батальйону, потім людей зібрали і зробили розподіл. І ця людина попала.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про статус цього військовослужбовця на даний момент?
Я вчора зв'язувався із матір'ю цього військовослужбовця, вона мені розказувала про його побиття кимсь та чимся.
Я знаю.
Я цього не знаю взагалі, тому що я.
Скажіть, будь ласка, я можу вам надати документи, що людина знаходиться в важкому стані в реанімаційній у відділенні лікарні. Тому якщо ви там заплануєте заводити СЗЧ, то не буде мати успіху.
Ага. Дивіться, я це не вирішив слово СЗЧ. Ви просто мене чи не можете зрозуміти, чи понять.
Давайте.
На той час, коли ми були на нульовому таборі село Зарічне, я не був його командиром.
Да. А скажіть, будь ласка, добре, я розумію, ви кажете, що до цього, як він почав до вас ситуація пройшла до того, як він почав вам юридично упорядковуватися. Я так розумію?
Так,
Все, супер, це добре.
я не знаю.
Скажіть, будь ласка, а чи є у вас дані, хто був його командиром на той час?
Ніхто його не був командиром. Взагалі ніхто. Людей відібрали, і я віз людей, особисто я був начальником ешелону, я перевозив людей з точки А в точку Б.
Да.
І ми приїхали сюди на Западну Україну, от, з першого дня ми построїли особовий склад, розподілили на два взвода, і ця людина попала під моє підпорядкування. Но він знаходиться на той час в лікувальному закладі. І я не знаю, що там трапилось з ним, тому що я тільки почав, скажімо так, вступив в силу командира взводу після розподілу.
Ага.
Як я привіз людей сюди, все.
Скажіть, будь ласка,
Я не маю ні малейшого поняття, що там у нього трапилось.
жодного. Да.
Ви це розумієте чи ні?
Справа в тому, що я
На той час я не був його командиром.
вкратце вам як командиру взводу поясню, що людина потрапила до лав ЗСУ, а потім побита опинилася у четвертій лікарні.
Ну, а я при чому тоді?
А потім його знайшли, а потім його знайшли на вулиці біля четвертої лікарні, непритомного, і доставили в реанімацію.
При чому тут я? Питання до вас. При чому тут я? На той момент я його не був командиром. Ви це розумієте чи ні?
Ну, нехай то з'ясовує ДБР.
Хай з'ясовує, я не проти, але на той час я не був. У нас був розподіл офіційний при командирові роти.
Запишіть мій контактний номер, запишіть мій контакт.
Ви це розумієте чи ні?
Я вашу позицію зрозумів.
Так у мене позиція правдива, я до нього, до того військового не маю ні малейшого відношення на той був час.
Все добре. Я вас дуже попрошу. Як вас звати, пане?
Сергій.
Пане Сергій, мене звуть пан Марк.
У мене до вас прохання. Ви можете зафіксувати мій контактний номер телефону. Я військовому прокурору повідомлю, що ви тут ні при чому. Но якщо в нього з'являться питання, він вам перетелефонує і буде уточнювати деталі.
Ви ж дивіться, я став командиром взводу в присутності командира роти, який зробив розподіл на нашому місці навчання.
Угу.
Тому у мене є мільйон свідків, що я до того людини навіть і пальцем його не торкався, тому що я його не був командиром на той час.
Я все, я вас почув, ваша розмова зі мною також записана.
Що ви зрозуміли? Хай записується.
Давайте завтра далі будемо спілкуватися вже в правовому полі, тому що сьогодні перший день, як підключається прокуратура, ДБР і всі інші, ми тільки з'ясовуємо обставини. Ми обов'язково з вами зв'яжемося.
З'ясуйте, це ваше право, будь ласка, тому що ви повинні теж розуміти, що я став командиром взвода уже тут, на розподілі, коли я людей довіз ешелоном військовим, все.
Я зрозумів.
Даже я, коли віз особовий склад ешелоном, всі 80, 86 людей, яких я перевозив, я не являвся їхнім командиром.
Все, юридично ваша позиція мені відома.
Ми приїхали сюди і нас просто поділили.
Все, дуже дякую за розмову.
І вам дякую.